З Євангелія від Марка. Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивувався, кажучи: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди й Симона? Хіба не його сестри тут з нами? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи.